Кіровоградські енергетики влаштували День відкритих дверей. Так відзначили своє професійне свято. Його святкують щорічно двадцять другого грудня. Своїми здобутками хвалилися студентам та очільникам області. Що показували, розповість Сергій Михайлін.
Екскурсію для кіровоградських студентів провели в приміщенні технічної дирекції Кіровоградобленерго. Ось у цьому диспетчерському пункті в режимі онлайн слідкують за всією енергосистемою області.
Когда э, оборудование с основного режима выводится в ремонт, тогда потребителей надо запитывать по резервным сетям. Вот для этого мы здесь и находимся. Ну вот, в частности, вот если выведен в ремонт трансформатор на подстанции Новоукраинка, значит, нам надо нагрузку перевести на другой трансформатор.
Одночасно тут працює двоє диспетчерів. В їх підпорядкуванні двадцять два диспетчера з районів. В разі аварій приймають оперативні рішення. Розповідають, найскладніший період під час лютих морозів або аномальної спеки.
Возможно, больше поломок, нагрузка на сети, на оборудование больше. Потому, ну так, то есть тяжелее переводить нагрузки.
Ось на цьому графіку видно пік споживання енергоресурсів жителями області.
На данный момент лимит для Кировоградоблэнерго – это триста четыре мегаватта. То есть, ну, где-то текущее потребление, если посмотреть на график, то порядка двести девяносто пять мегаватт. У нас область только потребляет электроэнергию, своей генерации нет как таковой. Поэтому запитка области идет от Днепровской энергосистемы. Это юж, Южноукраинская атомная станция, Запорожская атомная станция, ну и ТЭЦы.
Молодь на екскурсії енергетики запрошують часто. Так зацікавлюють, бо бракує спеціалістів.
Начиная даже с простых электромонтеров, у нас в области на сегодняшний день всего лишь три П Т У, которые готовят специалистов для нашей отрасли.
Рабочее место где?
То есть нехватка рабочей силы – это одно, а плюс еще и подготовленных специалистов. Поэтому мы создали свой учебный центр.
А ось це приміщення Кіровоградського міського РЕМ. Цьогоріч тут провели капітальний ремонт, використали майже півмільйона гривень. Очільникам області енергетики показали роздягальні, столову, душову та кімнату для сушіння спецодягу. В диспетчерському пункті звітують, енергосистема Кіровограда працює в штатному режимі.
Ми експлуатуємо десь приблизно тисячу двісті кілометрів лінії електричних мереж шість-десять кіловольт. З кожним роком додається приблизно тридцять-п'ятдесят кілометрів ліній.
Голова облдержадміністрації поздоровив диспетчерів усіх районів області через селекторний зв'язок. Завершили урочистості у сервісному центрі обленерго. Кращих працівників нагородили грамотами. Енергетики хваляться, попри складні економічні часи для держави, жодного працівника не скоротили. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.